Сьогодні відзначають Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. Підступна хвороба посідає перше місце серед онкологічних патологій у жінок в Україні. Хто потерпає, потрапляє в групу ризику, чи можуть вчасні обстеження бути гарантією цілковитого одужання? Та про історію тієї, якій вдалося перемогти смертельну недугу. Дивіться далі.
Ірина Ковальчук – наша колега, журналістка із Закарпаття з 15-річним стажем. Завжди позитивна, енергійна, завзята, успішна жінка. Одного дня була змушена аж на 2 роки сповільнити ритм і навіть випасти із соціального життя. Це було у 2020-му, згадує найважчий свій період Ірина.
Був ковід, жорсткий карантин і огляд гінеколога один в році я пропустила. І так вийшло, що через 2 роки, прийшовши все ж таки до свого гінеколога, моя лікарка засумнівалася, щось їй не сподобалося у моїй лівій груді і, відповідно, направила мене до мамолога. Ну, з того все і почалося.
Пухлина злоякісна. Ірині ставлять діагноз рак молочної залози. Рідкісна і найважча форма з найнижчими показниками виживаності.
Страх, відчай, розпач. Момент, як сказати дітям, як сказати мамі, що твоя дитина має таку страшну хворобу.
Тиждень сліз і поневірянь. Ірина пройшла всі стадії прийняття. Здаватись не з її характером, силою волі й жагою до життя.
Чіплялася за що? За те, що в мене є заради чого жити і рухатися далі. Це мої діти.
Ірина починає лікування. Сюди, у протипухлинний центр Закарпаття, жінка приходила чи не щодня.
Як лікуватись? Це дорого. Треба їхати за кордон, але це неправда. Можна лікуватися в Україні, можна лікуватися якісно.
Дві операції – хіміотерапія та променева, побічні ефекти, стан, вигляд. Як сприймати себе такою? 2 роки запеклої боротьби. Ірина перемагає рак.
Це легко не буде. Ніхто не казав, не обіцяв, що буде легко. Так, агресивна хвороба, важке лікування. Чи вартує ці 2 роки того, що я зараз живу далі і насолоджуюся життям? Певно, що так.
Рак молочної залози посідає перше місце серед онкологічної патології у жінок у нашій країні. А у 2021 році РМЗ обійшов рак легень за поширеністю в світі. Такі дані ВООЗ.
Да, сьогодні в Україні реєструється приблизно 15, 14-15 тисяч вперше виявлених жінок з раком молочної залози. Але, що добре, да, можна відмітити, що стабільно смертність від цього захворювання щорічно знижується.
Серед важливих факторів ризику – генетична схильність, відсутність вагітностей, пологів, довготривала гормональна терапія, ранній початок менструації, пізня менопауза, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, а також стиль життя, зайва вага, паління, зловживання алкоголем, стрес. Найбільш вразливими до появи РМЗ є жінки за 40-50, але наразі рак молодшає.
Якщо жінка не народила до 30 років і не годувала грудьми, вона збільшує ризик розвитку раку вдвічі.
Рак грудей підступний своєю непередбачуваністю. Вкрай рідко його виникнення супроводжується симптоматикою, тому важливий систематичний огляд лікаря. У цій клініці щомісячно проводять день безкоштовних обстежень пацієнтів. У мене саме був запланований візит до мамолога.
Візуально все добре, візуально все чудово.
Жінка самостійно вдома може проводити пальпацію?
Так, може, але дуже часто жінки, ну, не виявляють у себе там утворень молочної залози, коли вони ну, на невеличких стадіях.
Тому запам'ятайте, самоогляд не замінить вам огляду спеціаліста.
Щорічне обстеження не дозволяє раку перейти в метастатичну фазу. Тобто, якщо у жінки і з'явився рак в молодому, протягом року, то він ніколи не перейде з першої в другу стадію.
При виявленні новоутворень та після 40 років застосовують інші методи діагностики – щорічне мамографічне дослідження. Також до скринінгових методів досліджень відносять МРТ, КТ та біопсію. У Німеччині вже давно ставку зробили на ранню діагностику. Ще 20 років тому німецький парламент ініціював створення держпрограми по боротьбі з раком молочної залози. В країні створили більше сотні діагностичних центрів і чітко розписали, хто і коли може робити обстеження, вартість якого повністю покриває страхова компанія. Схема проста. Жінка, якій виповнилося 30, раз на рік має право пройти фізичний огляд у свого гінеколога. У разі підозри лікар направить на скринінг. Якщо ж жінці виповнилося 50, її раз на 2 роки листом запрошують на мамографію. Щороку в Німеччині профілактичний огляд проходять 10 мільйонів жінок. Перевіритися, до речі, можуть не тільки громадяни Німеччини, а й люди, які мають дозвіл на проживання в країні, в тому числі вимушено переселені українки.
Das alle. Ja, genau. Das bekommt automatisch bei allen Frauen, die 50 werden.
Усі жінки, яким за 50, отримують такі листи автоматично. Я і всі жінки, яких я знаю, проходимо цей огляд.
Die bekommen einen Brief mit einem Termin für eine Mammographie.
Abweichungen gibt es immer jetzt.
Звісно, є жінки, які не хочуть зайвий раз опромінюватися, але більшість не відмовляється.
Manch einer will es nicht, weil es ja auch mit Strahlentherapie zu tun hat, aber
Система працює.
В Україні ж досі головною причиною смертності від раку молочної залози є пізня діагностика. Якщо дівчата проходять щорічні обстеження, то жінки за 50 звертаються до лікаря запізно. Попри те, що статистика твердить, 98% жінок з онкологією грудей першої стадії одужують. І не обов'язково це справа грошей. Як діагностику можна пройти безоплатно через сімейного лікаря, так і подеколи операції.
За рік ми виконуємо приблизно 700 хірургічних втручань на молочній залозі, із них десь процентів, ну, стандартно, наверное, 100-150 операцій виконуються з використанням одночасної реконструкції завдяки імплантів.
Насамкінець задумайтесь і дайте собі відповідь на питання.
Скільки часу на рік ви проводите у косметологічних салонах? Да? Обстеження сучасне займає 30-40 хвилин. Раз на рік, їх більше не потрібно. Рання діагностика – запорука вашого здоров'я.
Ярина Марків, Євгеній Камінський, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов. Подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.